І так, всім привіт, друзі. Так, всі камеру настрою. Так, зараз двері відкрию. І всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І сьогодні знаєте, що ми будемо робити? А ну, вгадайте. Я хворіла, тому не знімала деякий час відео. Ми будемо будувати секретну кімнату, але нікому не кажіть. Я вже для неї все підготувала. Оп, так, відкриваємо скриню. У мене там. Так, а ну сійте, я подивлюсь. Ти дивишся моє відео і ще не підписаний? Сійте. Що це таке? Дивись моє відео з підпискою. Бо я буду обіжатись. Так, ну добре, йдемо в секретну кімнату, а ну сідь, там хтось є в вікні. Є. Є житель. Так, нам треба взяти оці всі препарати, які нам треба. Оп, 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 оп. Так. Сід. Я потім redstone доберу ніби. Оп. Йдемо. Йдемо жителі проганяти. Так, йдіть звідти, йдіть звідти. Чому? Так, ну я сказала тобі йди, значить йди. Навіщо ти кірка? Яка кірка? У мене немає ніякої кірки. Ззаді, ззаді. Так, нема ніякої кірки. Добре є. Ну все, добре, йдіть звідси, і здрисніть. Я шахту копаю. Шахту? Все, все, добре, все, папа. Так, копаємо. Так, копаємо, копаємо. Я до вас підключусь, коли викопаю. Ось я вже і докопала ось таке приміщення. Зараз я ще зробити зону для відпочинку хочу. Так, блін, де би її зробити? Отут, напевно. Я просто буду в небо дивитися з потайним склом. І все так круто, все буде взагалі. Зашибість і все взагалі. Так, а ну стійте. А, блін, я викопала з під цією штукою у себе вдома. Так. Якщо спитають, скажу, що дороги роблю. Так, камінь. Камеру відкладу, оце зроблю. Оп, оп. Так. Блін, там гравій може посипатися, але нічого. Оп. Так, все, ніби нікого нема. Так, блін, там житель був. Ой, на що я це все так роблю? Блін, це треба якось так зробити, щоб воно не було гравієм. Це погано буде. Так. Блін, як це зробити так? А ну, зараз щось попробую. Так, сід, ніби нікого нема. Так. Так, блін, мені, напевно, що камінь треба. О, отак. І так. Блін.
Так, от сюди. Це ламаємо. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Грайк. Все. А, блін, це ламати треба. Сіть, я це розширю спочатку. Я, напевно, що це поламаю. Так. Ану. Оп, оп, оп. Блін. Ні, все-таки треба поламати. Зразу кажу, вибачаю за свій захрипший чуть-чуть голос, так як я хворіла, і я випустила відео, як вже писала в пості, як тільки зможу. Відео я зняла ще вчора, але озвучую я його аж тепер. Так, ламаємо. Я це зараз все назад травою зроблю. Блін, треба буде ще ці камінь ламати.
Що ти там робиш?
Я дороги ремонтую. Ви що? В мене просто тут дороги, отак. Я їх просто порівняю, нові матеріали покладу, а не старі.
А, добре.
Так, кладемо. Блін. Оп, це ламаємо. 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 І кладемо траву сюди. Оп. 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 І закладуємо. Так. Все, я це зараз зроблю. Тоді я вже без скла буду заробляти, бо в хату ще раз не хочу заходити, але. Так, отут поламаю. І все. Ось таке приміщення в мене вийшло, але я ще вниз чуть опущу, бо так якось маловато, якось місця буде. Тут навіть рибок. Я, до речі, саме сюди рибок хочу покласти, щоб все красиво так було. Оп. Так, во, подивіться, я так сижу, на небо дивлюсь, так красивенько. Оп. Ламаємо, ламаємо. Оп, оп. Я до вас підключусь, коли все зроблю. Так, копаємо, копаємо. Ось і все, ось так у нас вийшло. Тут лампи. Я вам пізніше покажу одну штучку прикольну. Надіюсь, у нас буде. Отут таке приміщення. Я ще хочу. Блін, блоків мені якось не хватило, прям так сильно. Так, у мене є ще. Так, драбину мені треба покласти. Оп, оп, оп. Ці там дирка ще є. Там редстоун зверху стоїть, тому там дирка. Так, забираємо. І докладаємо драбину. Оп. Оп. Так, і сюди люк треба покласти потаємний. Сіти, сіти. Оп. Ой, сіти. Зашпорталась.
Я лампи, які лишились, викину, щоб ні в кого не було цих. Так, вверх отак їх чуть-чуть буду кидати. Так, отут скло, ніби навіть незамітно.
Що там?
Трава, кажу. Так, заходимо. Люк, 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 люк. Люк от сюди. І отак. Ну от, ніби не видно взагалі. Закриваємо. І я тут зроблю такі двері на код і ще їх потаємними зроблю. Ну, типу, тут, напевно, що буде понятно, що тут двері, але може, дехто не пойме. Або не буде розуміти, для чого код. Так. Оп. Ну, сід. Я знаю, де можна. Ні, тут не варіант копати. Там в куті теж. Тут. Тут в куті теж нема, блін. Чого я кути не забуду? Ну, блін. А, я знаю! Я тут ззаді закопаю за стінками, бо мені блоків треба. Оп. Так, от сюди і от сюди. Отут забудую його, взагалі нічого не видно. Прям шик. Оп, оп, оп. І отут так само. Так, тут так само копати треба. І забудову. Ну, нічого не видно ж. І тепер я оце просто чуть поміняю. Дивіться, отут два синіх треба буде покласти. Оп. Синій. Так, далі. От сюди отакі. І от сюди отакий. Ні, хоча я там взагалі нічого не покладу. От сюди такий, а от сюди синій. Отак. Так, дивіться, кладемо двері. Отак. Взагалі дверей не видно. Ні, ну реально не видно, я чесно кажу. І. Ні, якщо я їх з цієї сторони покладу, погано буде. Тому я беру замок. Я спочатку замок покладу і код. Так. Приходьте до мене в гості, код 9. Так, давай. 9, 8, 7, 6. Оп, все. І перевіряємо, чи я запам'ятала. Так, 9, 8, 7, 6. Все, приходьте до мене в гості, код ви знаєте. І ось так. Так. 9, 8, 7, 6. Ось так проходимо. І ось так виходимо. 9, 8, 7, 6. Оп. І тепер що? А, тепер будемо цей стіл я сюди буду класти. Так, далі. Крісло. Крісло куди? Крісло сюди, напевно. От сюди. Монітор номер раз. Блін, не туди. Так. А ну. Блін, де він? Ну, во. А. Ті! Боже, куди я його знову поклала? Сюди, все. Оп, кладемо сюди. І комп'ютер сам. Сіть, я спочатку рибок покладу. Так, ламаємо. Поламали.
І те, що поламали, кладемо от сюди. Оце. Ой, оце хай тут буде. І кладемо рибок. Во, красиво ніби. Так, комп'ютер. А комп'ютер ми на що покладемо? Блін, треба думати. А, вот там блок валяється. Я ж його була таки ламала. Так, от сюди. І все, таке в нас вийшло. О, подивіться. Оп, оп, привіт, привіт. Так, мені звідси вийти треба. Ну, і так, ні, прикольно. Але оце сюди камеру, отак для вас відео буду. Отак відео я для вас знімаю все, отак. І так, і от танцпол і ліжко. Ну, я знаю, куди я це покладу. Дивіться, ці танцпол з іншої сторони треба буде отак. І так, давайте. Вперед, вліво, вправо, назад, вперед, вліво, вправо, назад, вперед, вліво, вправо, назад. Ніби прикольно. Дивіться. Блін, так, оп, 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 оп. Ну, прикольно. Ну, до мені не буде тут точно. Так, йдемо класти ліжко. Оп. Так. Поклали. Так, йдемо тепер через двері. А ну, сід. Я хочу ще полюбуватися цими краєвидами. Так, все, полюбувалася. Подивіться, які риби. Оце Немо, Дорі, а це Дарвін молодший буде. Все, Немо, Дорі і Дарвін молодший. Все, вирішила. Немо, Дорі, Дарвін молодший. Надіюсь, я їх імена не забуду. Оп, код 9876. Приходьте в гості, кажу. Отак прикольненько вийшло. Виходимо. Оп. Так, зараз назад треба буде спуститись. Так, оп, оп. Так, все, ніби відео для вас монтувала. Ось так в мене ніби вийшло, ліжечко там. Так, дивіться, яку що я вам ще покажу. От тут це секретний, коротше, рычаг, який включає, виключає світло. А на цьому я вже буду прощатися. Пишіть, чи вам сподобалось. Всім па-па-па-па.